Цьогоріч до професійно-технічного училища Рівненської АЕС вступили 68 першокурсників. У дні виробничого навчання для них організували та провели екскурсію інформаційним центром «Полісся» атомної станції.
Я багато дізнався про наші енергоблоки 440 та 1000 ВВЕР та їх експлуатацію, та дізнався про наше ядерне паливо, яке використовується на атомній станції. Я дуже мрію потрапити на нашу Рівненську атомну станцію, тому що давно мій ще дід працював на цій спеціальності, і мені дуже подобалася його робота. Я хочу йти за ним слідом.
Учні дізналися про принципи роботи Рівненської АЕС та зрозуміли, яку важливу роль відіграють робітничі професії на підприємстві. Стабільне та надійне функціонування атомної станції залежить від злагодженої роботи усього персоналу підприємства. Також слухачам розповіли про визначні дати в історії будівництва та експлуатації енергоблоків Рівненської АЕС, про енергетиків, які присвятили своє життя розвитку атомної електростанції та багато іншої важливої інформації.
І дуже приємно, що першокурсники цікавляться атомною енергетикою, так як вони обрали професію атомник. І цього року три групи наших першокурсників ПТУ в нас на екскурсії в інформаційному центрі. Так що для них перша задача – це навчатися, здобути фах свій і бути відданим своїй професії.
Майстер виробничого навчання професійно-технічного училища РАЕС зазначив, що такі екскурсії мотивують молодь до навчання та допомагають усвідомити практичну цінність здобутих знань. Для більшості першокурсників це була перша нагода ближче познайомитися з підприємством, на якому вони хочуть працювати після закінчення училища.
На мою думку, ця екскурсія дуже важлива є для першого курсу, так як вони розглядають під час цієї екскурсії історію самого підприємства, вони бачать моделі блоків, які під час навчання вони будуть вивчати.
Для більшості учнів це знайомство стало справжнім відкриттям і мотивацією до навчання. Вони кажуть, завдяки екскурсії зрозуміли, що професія атомника є надзвичайно важливою, адже завдяки професіоналізму працівників атомної галузі забезпечується стабільна робота енергосистеми, а також енергетична незалежність країни.
Я приїхав з Ковельського району, поступив у професійно-технічне училище, тому що я вважаю, що тут велика перспектива, хороший вчительський колектив. Я сьогодні вперше побував в інформаційному центрі Полісся на екскурсії. Я дізнався для себе багато нового. Найбільше мене вразили градирні і їхня висота понад 150 метрів.
Серед екскурсантів були й учні профорієнтаційних заходів Рівненської АЕС. Учні розповідають, що охоче їх відвідують, адже для них це унікальна можливість зануритись у професійне середовище атомної енергетики.
Брав участь у ядерній школі, більш закріпив тему для себе як атомна енергетика. Я більше дізнався про атомну станцію. Ну і Можна сказати, здобув основу для себе.
Серед першокурсників ПТУ РАЕС є як хлопці, так і дівчата. Дар'я каже, що технічні професії її захоплювали ще з дитинства. Вперше почула про Рівненську АЕС від батька, який працює на підприємстві.
Оскільки я живу біля Рівненської АЕС, я дуже багато чула про неї і про навчальний заклад професійно-технічного училища, тому вирішила поступити саме в нього. Я знаю, що невдовзі буде проведено конкурс рефератів імені Коровкіна, і планую брати участь в цьому конкурсі.
Знайомство з інформаційним центром РАЕС стало важливим кроком у розвитку майбутніх атомників та дало ще більший поштовх учнівській молоді опановувати обрану спеціальність і працювати в колективі українських атомників. Людмила Скіпчик, Павло Жих, Руслан Шевчук, УІТА ЗГРАЕС.